Так, любенькі, дорогенькі, давайте подивимося Кременчук. Водохранилище там, що там може бути, як. Тому що є розговори такі, що можуть зірвати дамбу. Давайте подивимося конкретно. Полтава, Полтавська область, Кременчук, Дніпро. Давайте карта покаже, так ми, так ми і скажемо вам. Коротеньке відео зробимо. Розклади, свічки, захист, чистки. Все пишете вайбером. Все пишете вайбером, ждете, поки я відвічу, якщо ви согласні. Все платне, все платне. Все, і розклад, і чистка, і свічка, щоб ви понімали, щоб потім не ойкали, не айкали. Я вам кажу, все платне. Ждете потім такі реквізити, тільки фоповські реквізити даю я, карточка фоповська. Не одна карточка, але всі фоповські, всі фоповські. Так, Кременчук, давайте подивимося. Кременчук. Там буде. Бачите, як Кременчук стоїть, а перед ним вода. От за воду ми балакаємо. Вода, все, все в воді, кораблики плавають. Кременчук. І тут вода, двойка мечей, за нею вода. Не знаю, чи до кінця, що з нею робити, з цією водою, з цією дамбою. Тобто рішення не прийняте. Нема діалогу, немає того, що там йдуть на якісь розговори, договоренності. Ну, поки місь цього немає. Поки місь люди як віддаляються один від одного. Ну, люди, правителі, віддаляються один від одного, тобто уходять все далі і далі. Через оці всі неприятності, через оце все. По уміряності затягується, воно все затягується. Ну, сила в обидві сторони буде проявлятися. Тобто буде, буде і туди, і сюди.
І летіть, і гудіть, і взриватися, силу будуть проявляти. І кожен вважається по справедливості, кожен вважає, що це прав. Ну, тобто Росія собі, ми собі вважаємо праві, тобто фінансова якась підтримка йде Україні, туз пентаклі, на війну именно фінансова підтримка йде от. Ну і тут війна. Якщо війна продовжується, то трошки по-другому вона буде йти. Як то трошечки по-другому вона буде йти. А по-другому це значить трошки серйозніше, навіть чим було. Нема ще рішення за Кременчук, щоб сказати на, на ці, ціленаправленно там Кременчук, дамба, все остальне, ну цього немає. Карта рішення ще не показує. Ще двойка мечей, ще люди не знають. Вони, люди, не люди, от вони ще не знають, що з цим робити. Понімаєте, що воно, який, які последствия можуть бути. Ну і в то же время немає того, того, щоб там якісь, якісь переговори серйозні. Переговарюються. Ну, простих людей це не касається, ці переговори. Ну, так. Переговарюються втихаря, тишком-нишком про свої діла. А простих людей це не касається. Прості люди в соплях, в сльозах, в депресіях своїх сидять. Фінансова важка, тяжола карта, важка, тяжола карта, людей менше і менше фінансів на прожиття, різкі наскоки можуть бути, тобто ніоткуда не возьмись, прилетіла ракета. Ну, то есть, от понимаєте, не, не- нічого вроде не предвіщало, почали стріляти. Ну, скажи, якщо по карті Росія чувствує, що Україна проіграла. Як чувствує? Ну, от таке в неї впечатлення, мнение, що Росія проіграла, чи Україна проіграла. Хоча карта не показує. Ні Україна не проіграла і не виграла, і Росія не проіграла і не виграла. Тобто, поки ми на розтяжки застряли от на цій розтяжці, ну, то так і сидимо. Ну, дело в тому, що на цій розтяжці тільки люди гибнуть. І все. Знаєш, тут, як от вроде карта показує, знаєш, як ото війна імператорів. Ну, Кременчук ще давай, ну. Вода ж, опять же, вода. Вода, ось бачите, лється там вода. Желання, желання, бажання. Ну, нема ще тут такого, щоб карта показала чітко, що да, буде взрыв, да, буде, будуть бити вони именно по дамбі. Ракети будуть летіти по всій Україні, так як і летіли. Завершення. Ну, бачиш, не просто зайти, зайшли вже в таку ситуацію так далеко, що не просто от вилізти з цієї ловушки, з ловушки війни.
Понимаєте? Тому що оця ловушка і по обидві сторони пентаклеві карти. Тут тобі фінанси, тут тобі отчёты, тут тобі аудіти, тут тобі, і це з усіх сторон, це не именно. І от через що по карті мира точка ще не ставиться. Тому що війна — це бардак. Ну, от якщо по карті, війна — це бардак. А в бардаку лучше, от лучше, лучше фінансами управляється, і туди, куди треба, в лапках управляється. М, Оце такі, оце такі діла. Давайте візьмемо совет карт. І Кременчугу, і Україні. От що совітують карти? Давайте подивимося. Відео буде недовге. Ну, теж це карти. Карти сьогодні так показують, а завтра прийняти там рішення, і все може бути по-другому. Тобто, понімайте, що це. Тут зараз і карта не вспіває за нашою життю такою веселою, в лапках. Совет карт. Города ми дивились: Суми, Одеса, Харків, Київ. Везде опасно і дуже опасно. І період буде, считай, фактично, як самий опасний. За все время війни, от він буде самий опасний. А ну, совет нам карт давай, Україні, Україні. Немає, нема вже, знаєте, як сказати, немає інтересу до війни в людей. України ми балакаємо, немає інтересу. Вже всі склали оружие, зброю свою б склали, ну, трошки передихнути, віддихнути, ну, від цього всього. Тому що ця вже игра. Ну, діло в тому, що на зараз карта показує це безконечно. Це немає тут того, щоб заігралися, і це безконечно можна так. Туди летить, сюди летить, понімаєте, це все безконечно. Хоча в людей вже сили немає на війну цю. Карта будущого. Всі думають про своє будуще. Стараються хоч чуть-чуть там бачити себе в будущому і що там буде в тому будущому. Карта імператора. Ну, імператор, наш свій імператор України. Ми балакаємо за Україну. Ну що, в ілюзіях, в ілюзіях знаходиться. Оце ж те, що бачиш, і той розклад я робила на города, розказувала, що треба виходити з ілюзій. Треба виходити з ілюзій і думати про будуще не своє. От карта тройка жезлів, це карта будущого, ось імператор, а ось карта сімерка кубків. А думати про будуще не своє імператорське, а про будуще України. Понімаєте? Тому що заігралися. Дуже серйозно, дуже серйозна карта. Люди в повній апатії. Ну, то есть карта, люди повністю розбиті, добиті, убиті. Ну, то есть фізично живий, ну, убитий. Ну, совет карт. Вийти з ілюзій треба.
Дальше совет карт. Фінанси. Тяжело. Фінанси буде важче і важче десь взяти. Я вам скажу, тому що десятка пентаклей падає з десяткою жезлів. Тобто тяжесть більше і більше десь фінанси взяти. І от рука помощи, отут рука помощи дає кубок, от вона менше і менше може давати. А можуть взагалі прекратити давати фінанси. А чого? Ну чого? Ну то що скажуть, работайте. Работать надо. А не бігати з протягнутою рукою, так як ось карта, протягнута рука із хмаринок. А це карта роботи. Надо работать. Всю жизнь так не буде. Ну, емоційно не готові наші. Ну, і дело в тому, що, бачиш, дужче-дужче ми заходимо в башню, дужче-дужче. Чим далі все це продовжується, тим більше Україна розрушається. Ми балакаємо сьогодні про Україну. Україна розрушається. І карта виходу, поки місць тут виходу нема. По, по Луні це обман, це самообман. Обманюю себе і обманюю теж всіх вокруг себе. Знаєте, ну цей обман і самообман, і оця ілюзія, вона вже зайшла в башню. Вже, от, вже Україна в башні. Тобто потихеньку все сипеться. І фігурна карта у нас, одна карта імператора йде тут. Ну тут більш фігурних карт немає. Тобто вже ми сипемося. Вже. Ну, ще давай нам совет карт. Учиться надо. Надо учиться. Учиться всегда надо. Учиться, учиться надо бути мужиками, карта показує. Учиться надо бути мужиками, реальними мужиками. Реальним мужиком. Без того, що там обиды, досады, своє я. Ну, тобто, на реальний мужик, ну, я навіть не можу об'яснити, який це реальний мужик. Ну, об'яснити не можу. Понімать, понімаю, а об'яснити не можу. Мужик, який заботиться за свою сім'ю. Не за себе, а за свою сім'ю, ну, якщо ми беремо сім'ї. Щоб були накормлені діти, жінка, все, от забота про це все. Так само і тут карта. Учиться треба заботитися про других, а не тільки про себе. Забота про себе — це дуже хорошо і замечательно. Тоді, коли ти живеш там отшельником десь. Ну, коли ти управляєш не тільки собою і своєю сім'єю, а народом. Ціла нація, Україна.
Ну, все в огні, все в огні. Зараз я схожу і підніму, покажу. Україна, імператриця. Жінка прийде. Опять карта жінка прийде. Ось карта. Дві карти в огні. От. Те, що в Україна. От примерно згораєм, вигораєм. Ой, ой, візьму, ось імператриця. Вам карта показує. Опять прийде жінка. Прийде вла- до власті, прийде, десь появиться жінка, все одно в карти це. Я вже не кажу в відео своїх последніх, але все одно вона падає, падає і падає. І тут прям ціла пара прийде. Тобто в парі хтось прийде. Прийде чи тут на місці. Мгм. І з цими людьми Україна, українці як пройдуть якусь трансформацію, як, під- знаєш, як на якусь ступеньку вище піднімемося. З оцими новими людьми, це нові люди. Якщо ми будемо старих вибирати, ми будемо жити ради Бога. Це таке. Право кожного йти вибирати там абсолютно. Тут не про вибори цей. Ну просто тут, якщо, розумієш, тоді тільки шанс є нам умерти старими. Ну, ну, то есть, е, ну, от, ті привички наші, оті всі замашки, ота гречка, ку- ку- те, що куплялися вибори всі, тобто за гречку, за тисячу гривень, за сто гривень. Тут таке ні з того, ні з сього по тисячі зараз роздадуть. Та ви, блядь, дітям дайте. Оті, оті батьки, які погибли, або ті, що воюють на війні, дайте. Не по тисячі, а по десять. Не кожному тикніть, непонятно що. І от карта показує. Бачиш, тоді Україна тільки стара, тобто оці привички наші, замашки старі. Все продається і все купується, і нас потрохами на виборах. От тоді тільки ми будемо старі вмирати, тобто проходитимемо трансформацію. По-другому будемо дивитися. Слово, як знаєте, честь якась буде, совість якась буде, поняття якісь будуть, людські такі більш. Почали за Кременчук, заканчуємо. Ну, що ж ти зробиш? Світ появився десять часів. Ну, по часах. Як сказати, як, як сказали, написали, так і є. Зараз підгляну телефон. І тоді люди будуть вертатися в Україну. Тоді будуть люди вертатися. От я вам кажу, по карті все одно переміна буде в Україні, ну то есть це до цього дойти треба, дожити треба. Понимаєш, зараз ми в якихось ілюзіях, нас завели в якісь ілюзії. Ілюзії перемоги якоїсь, ілюзія того, ілюзія цього. Ну, то есть, е, понимаєш, і тим більше ті люди, які нас завели в ці ілюзії, нас заводять, вони розуміють, що цього всього не буде. Для них це теж ілюзія. Да, треба воювати, я розумію, зараз ви скажете, он вони, от, от, поки, поки. Ким? Чим? По світові ракети собирати. Наша чи полетить туди, сюди прилетить їх сто штук.
Давайте ще візьмемо п'ять карт і все. А ви напишете, чи я вже, може, спецагент там Кремля. От карта мудрості. Як не вистачає людям мудрості. Як не вистачає людям дивитися десь далі, понімати, хто перед вами, як перед вами. Ну і вибор, людей вибор. Або бути далі щасливими, проходячи цей етап війни, проходячи цей період, або ми, от вибор, або ми вибираємо всім хорошо, всі щасливі, карта мудрості. Реально включаємо кукуху свою, кожен, і ви, і я, і всі. І дивимося на це все. Як ми продавали на виборах, і скажіть, що цього не було. Як продавали, ми не продавали, ми точно не продавали, тому що не продавали. А люди ж продавали. Оті пакети, набори, оті бойки, оті шмонки, оті, оті Шуфричі, оті Ющенки, оті Януковичі, оті Порошенки. Ну, всі старалися купити. І купити так. Ой, Боже, Боже. Тут маємо те, що маємо. Це ж маємо те, що маємо. Продали Україну з потрохами. Все, дівчатки, будьте здорові, будьте щасливі, не кажу, будьте здорові, миру, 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 миру. Нам всім миру і дай Бог, знаєш, що потім ми, тому що після війни все одно наступить мир, який мир, все одно наступить. Вічно не буде, хто доживе, хто не доживе. Просто щоб потім людям, ну, знаєш, молити Бога, щоб дав чуточку разуму нам усім, кожному в голову, хоч по чуточки розуму кинув. Що ми можемо продати, що ми не можемо продати, які голоса, як ми їх вибираємо. Блядь, мільярдер, мільйонер, ми вибираємо його депутатом, це ж він прийде, яке благо нам зробить. Дорогу він зробить. Своїх карманів піде на завод, чи там піде кудись, там отпахає і ці гроші дасть на дорогу. Та це гроші, які вкрадені у нас. Наші гроші. Це ж яке добро, яку благодать вони роблять. Чи оті дитячі площадки, оту качельку, яка рипить там на вітрові поставлять. Це ж він свого кармана пішов десь на станку отпахав, чи десь там дальнобойщиком одробив, чи десь, ну, навіть не придумаєш де. І він витягнув ці гроші і дав качельку в селі поставити якусь. І ми ж тупі такі ж, ти що, як воно той зробив, он там дитячу площадку. Скільки він вкрав? Отой. Якийсь нуль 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 нуль, якийсь процентик маленький. Площадку поставили нам. Або дорогу заасфальтували. Та в людей, блядь, воно робиться з государства, з бюджету робиться все це.